Чотири букви C означають Confirm – підтвердження, Clear – очистка, Cordon – огородження, Control – контроль, і вони можуть бути адаптовані відповідно до конкретної ситуації. Алгоритм не займає багато часу. Підтвердіть, що це за предмет? Це міна, вибухонебезпечний боєприпас, що не вибухнув, або саморобний вибуховий пристрій? Де він знаходиться? Які є інші деталі? Очистка. Відведіть усіх і приберіть всі транспортні засоби від вибухонебезпечного пристрою на безпечну відстань. Огородження. Тримайте всіх подалі. Не дозволяйте будь-кому пройти в небезпечну зону. Якщо ви встановлюєте огородження, особовий склад повинен провести перевірку на відстані п'яти та двадцяти метрів біля огородження. Але зауважте, що військовослужбовці ні в якому разі не можуть бути цим огородженням навколо вибухонебезпечного предмету з міркувань безпеки. Ви можете встановити огородження іншими способами. Контроль. Контролюйте ситуацію в цілому. Надайте доповідь вищому командуванню. За потреби зверніться до спеціалістів та контролюйте місце огородження. Ви повинні розгорнути та зробити це з пункту контролю. Але будьте обачні з вибором місця розташування цього пункту. Очевидно, що цей пункт може стати ціллю ворога для ураження. Якщо ви просите допомоги у підрозділу знешкодження вибухонебезпечних предметів, подумайте, що саме треба зробити для підготовки, наприклад, згорнути пункт контролю або встановити нове огородження. Вживання вами заходів визначатиметься рядом факторів. Від ситуації, у якій ви перебуваєте, від подій, що відбулися напередодні, характеру вибухонебезпечного предмету, ресурсів, які у вас є, до чого у вас є доступ, та часу, який у вас є на виконання завдання. Цей список можна продовжувати. Виконуйте описані тут дії, і ви забезпечите безпеку для себе та всіх оточуючих і зможете далі виконувати свої завдання.